Ввечері в суботу на центр кожного храму для поклоніння буде винесено Хрест Господній. Впродовж найближчого, четвертого тижня Великого посту, який церква іменує Хрестопоклонним, йому вклонятимуться віряни.
Хрест не просто знаряддя смерті, важкої, позорної смерті. Це ще джерело благодаті Божої. І кожен із нас, коли приходить до Христа, він має поклонитися страстям Христовим, подумати над своїм життям, подумати, де він знаходиться тепер. Тому що і коли Христа розпинали, було багато народу. І де ми знаходимося? Серед толпи, яка сміється, серед тих людей, які кричать «пропни його», серед тих, просто, що хто дивиться і чекає, а чим все закінчиться, чи, можливо, ми вже осмисляємо те, що пройшло, те, що відбулося. І кожен із нас шукає те місце біля Хреста Господня, де це джерело благодаті Божої дає надію на життя вічне.
Для кожного християнина хрест став зброєю у боротьбі з гріхом. Ми надіваємо його в таїнстві хрещення як найнадійніший захист та носимо впродовж життя. Він оберігає та укріплює нас, слугує дороговказом до вічного життя.
Святі отці говорять, що багато доріг веде до Христа, але всі вони йдуть через Голгофу. Тобто для кожної людини, яка йде до Бога, інші дороги не, не існує. І апостол Павло прямо пише, що та людина, яка не померла з Господом на хресті, з ним і не воскресне. Тобто серцевиною людського життя є все ж хрест. Хрест Господень не як історична просто подія, а як подія, яка має відношення до кожного із нас. Тому що християни живуть воскресшим Христом Спасителем, але щоб воскреснути, треба бути з Христом і на Голгофі.
Подолавши половину шляху до світлого Воскресіння Христового, ми вклоняємося Христу. І коли ми станемо на молитву у дні Страсної Седмиці, коли знову згадаємо страждання Господа, ми не скам'яніємо від жаху, не будемо просто глядачами, а опинимося поряд зі Спасителем, аби разом із ним відчути радість перемоги над гріхом.